Щирі вітання прихильникам телерадіокомпанії «Надвірна». В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити з головою Переріслянської громади Володимиром Молдавчуком. Особистість цікава, тем для розмови є багато. Вітаю вас.
Доброго здоров'я вам, Іван. Вітаю всіх телеглядачів.
Ну і, напевно, нам варто розпочати розмову з того, що відбувається зараз у соцмережах. Так, це резонанс, так би мовити, про те, що у вашій громаді ви придбали спецтранспорт для поліції, освятили поліцейську станцію, так би мовити. Громада це по-різному сприймає, так, є прихильники, є навпаки, критикують вас. От розкажіть, будь ласка, чому от, власне, ви це робили і наскільки воно необхідно громаді? Бо безпека в громаді – це перш за все.
Ви фактично дали вже відповідь. Безпека громадян в громаді – це перш за все. Ну, почну, напевно, якщо ви кажете, з поліцейського громади. Ну, відбуваються конкурси, приходить поліцейський громади, який працює суто в громаді. На сьогоднішній момент Переріслянська територіальна громада не забезпечена поліцейським. На дві громади, на Ланчинецьку і на Переріслянську, працює один дільничий інспектор. Ви повинні розуміти, що фактично забезпечити, я вже не кажу про безпеку, я вже кажу про якийсь робочий аспект, приїхати, поговорити з людьми, тому що скарг є доволі багато, різного роду, є і дрібні злочини, якими повинен би займатися поліцейські громади. І, відповідно, необхідність в поліцейській станції колосальна. Мене дивує постановка питання в іншому. Подобається, не подобається. На сьогоднішній момент у Івано-Франківській області відкрито 62 поліцейські станції на 62 громади. Про що це говорить? Про те, що в якійсь громаді їх дві, а в деякій немає жодної, тому що ми свою ще не відкрили. Не готові поліцейські громади, не готові поліцейські прийняти її, тому що є якісь на те відповідні вимоги. З приводу поліцейського автомобіля, який дав такий резонанс, знову ж таки мене дивує, чому оці хейтери не бачать поліцейські автомобілі, які придбані в інших територіальних громадах і також придбані за кошти громади. Тому що на сьогоднішній момент програми забезпечення поліцейськими автомобілями немає і, відповідно, ці автомобілі купляє громада.
Я більше скажу, навіть громади взяти, які навколо нас, там придбано по два автомобілі за кошти громади, і ніхто на це не звертає уваги, бо громадяни розуміють, наскільки це необхідно. З приводу того, щоб передати на Збройні Сили України. Повірте, Переріслянська територіальна громада автомобілі я не знаю. Ну, я не хочу ставити в приклад десь нашу чи брати за приклад якусь іншу, але у нас є 40 автомобілів, які ми передали на Збройні Сили України. Звідки я це знаю? Справа в тому, що ще від початку війни в перший же рік було придбано до 30 автомобілів. І всі ці автомобілі в тій чи іншій мірі проходили, інформація проходила через Переріслянську сільську раду, тому що приходили, ми відповідно давали транспортні листи, в яких зазначалося, що такий-то, такий-то транспортує автомобіль, придбаний за кошти громадян для військової частини такої-то, для військового там такого-то і так далі. І відповідно я знав цифри. А на той час купляли мега велику кількість. У нас одні навіть громадяни по селах там по 5-6 автомобілів приганяли з-за кордону і передавали їх військовим. Ми також долучалися, і працівники сільської ради долучалися. Ми таких придбали автомобілів достатньо. І мені дивно, чому каменем притикання став поліцейський автомобіль, коли депутати сільської ради, розуміючи обстанівку у громаді, прийняли рішення відкрити поліцейську станцію і прийняли рішення придбати автомобіль.
Тобто, щоб люди розуміли, це не приймалося вами одноосібно, це була скликана сесія, і на сесії це все з депутатами приймалося, так?
Ну, звичайно. А як же ж? А як же ж? Так, є програма, згідно програми ми працюємо, ні більше, ні менше. Автомобіль, він не є, це є стандартна ціна автомобіля. Більше того, ми його придбали навіть за нижчою ціною, ніж пропонували інші підприємці. Двічі відбувся тендер. На перший тендер по цій ціні, який ми виставили, щоб придбати автомобіль, ніхто не зайшов, тому що ціна була мізерною. На другий тендер вже зайшов один підприємець, який фактично, ну, знизив ціну і каже, ми, каже, ну, ясно, в збиток вони собі не працюють, але, каже, вигода наша мізерна. І вони придбали, тому що коли я отримував автомобіль, я спілкувався, кажу, ви бачите, я вже бачу ваші розцінки, там умовно 1 300 000, а ми там придбали там значно дешевше в автомобіль. Каже, ну, просто бачили, ми і перший раз не хотіли заходити, та й другий раз ми, власне, не дуже хотіли заходити. І тому причина такої хвилі, яку задали по області і в соцмережах, криється далеко не в придбанні автомобілів, не в відкритті станції. Вона криється в хейтерстві. Є просто Громадяни, їх декілька, які вкрай незадоволені громадою, які мають велике колосальне бажання її розвалити, які просто мають якісь свої власні амбіції і мають якісь власні образи. І тому це вже триває від початку моєї каденції, просто обливають брудом. Розумні громадяни, тверезомислячі громадяни чудово розуміють, що одні й ті самі прізвища завжди фігурують, їх там є до десятка людей, які постійно, постійно займаються оцим цькуванням Переріслянської громади, цькуванням влади. І що би ми не робили, це все показується тільки в негативному світлі.
Як вам працюється в таких умовах? Я думаю, то, напевно, нелегко.
Дуже погано мені <laughs> працюється в таких умовах. Якби не підтримка депутатського складу, не підтримка колективу, апарату сільської ради, не підтримка простих громадян, які десь по дорозі йдуть, зупиняють: «Володь, ти не переживай, все добре, ти йдеш правильним курсом, ти робиш правильну роботу, а ті, хто невдоволений, покажіть, що робите ви». Розумієте, є таке поняття, коли людина в своєму житті досягає якоїсь висоти, там іде вона щаблем життя, і за нею десь є ті, хто нижче на декілька щаблів. Вони чудово розуміють, що досягти рівня цієї людини їм важко. Що вони роблять? Вони підбивають так, щоб опустити тебе до свого рівня і на своєму рівні вже менш-більш виглядати. Оце саме зараз відбувається зі мною і з нашою громадою. Коли вона виривається вгору, їй просто дають по табуретці, щоб опустити і показати, які ми погані. Та чи погані? Я думаю, що люди нехай оцінюють, нехай не сучасники, нехай потомки, майбутнє покоління оцінять те, що робимо ми.
Майбутнє покоління. Стосовно поліцейської станції, вона ще зараз не відкрита, тільки освячена, так?
Тільки освячення, звичайно.
Коли вона запрацює?
Я маю надію, що до кінця року вона мала би запрацювати, коли <clears throat> відповідно відбудеться процедура передавання автомобіля, тому що вона триватиме декілька місяців, це все проходить через відповідні міністерства, адже хочу зауважити, шановні громадяни, що автомобіль, який ми придбали, він іде у державну власність. Він не залишається на балансі територіальної громади, ми його придбали, передали у державну власність і, відповідно, нею буде користуватися поліцейський громади. Заправлятися він буде, відповідно, з державного бюджету, ми просто зобов'язані передати. Тобто якихось зловживань чи розтрат, чи нецільового використання абсолютно немає. Це є загально прийнята практика. Там беремо, до прикладу, там Солотвинська громада придбала два автомобілі, ніхто нічого не говорить. Пасічнянська придбала, Тисменицька придбала. Більше того, наприклад, Тисменицькій сусідній громаді там дві поліцейські станції відкрито, одне в селі Липівка. Ну, тобто це загально прийнята практика. Більше того, скажу, що якщо взяти, ну, умовно, перший рік війни, проведено було такий аналіз, і Виявилося, що в перший рік війни було придбано подібних автомобілів на 2 мільярди 400 тисяч. Розумієте, на 2 мільярди 400 мільйонів. От так. Придбано було таких автомобілів. Туди входили і пожежні, і швидка, і, ну, скажімо, левова частка – це саме поліцейські автомобілі, які придбані за рахунок територіальних громад. По Івано-Франківській області тільки в перший рік війни було придбано таких автомобілів на 31 мільйон. Тому, ну, люди, читайте, цікавтеся, я ж нічого такого не видумую, є для цього ті ж самі засоби масової інформації.
Чи можете ви сьогодні сказати, як голова громади, що ваша громада безпечна? У вашій громаді безпечно?
Мабуть, ні.
Сьогодні це ніхто не може сказати. В країні війна.
Безперечно, війна. Але паралельно з цим, знаєте, оце період безгрошів'я, воно накладає відбиток на самих громадян, особливо неблагополучних. Вони, ну, дехто опускається до простих дрібних злочинів. Якщо десь в громаді навіть зафіксовані прості крадіжки одягу, то ми повинні розуміти, що не все так гаразд в державі і не все так гаразд, мабуть, у громаді. Раніше такого не було. Раніше десь як щось крали, то якісь кольорові метали там і так далі. А зараз люди вже опускаються до простого одягу, який висить там на шнурку.
У сусіда, так.
Тобто поліцейський повинен працювати. Негативним явищем на сьогоднішній момент люди забули про те, що є війна, і молодь трішечки попустилася в своїх бажаннях. Вечором мотоциклісти чудеса витворяють. Я часто густо зупиняюся на роботі, там залишаюся до 11 вечора і виходжу, коли вже темніє, і бачу цих мотоциклістів, які чудеса витворяють. Ми поставили спеціально камери для того, щоб фіксувати ці порушення. Десь відбувається бесіда з самими батьками. Десь зупиняю, кажу: хлопці, ну от бачите, камера зняла вас. Як ти на задньому колесі проїхався тут попри сільську раду. Я ж завтра покажу це твоїй мамі. Як ти думаєш, що вона тобі скаже? Ти без шолома. Ну, мало вам небезпеки, яка чатує ззовні, ви ще хочете всередині начудити щось. Тому поліцейські громади потрібен обов'язково, і ніхто не може себе, що би люди не говорили. Мені вже декілька разів це самі свої громадяни сказали, що би не робилося, все погано. Але коли біда в когось, куди біжуть? До поліції.
Так.
І тоді всі розуміють, що поліцейський вкрай необхідний.
Ну, цю тему ми вже широко розкрили. Тепер давайте поговоримо, продовжуємо говорити про соцмережі. Друге питання, яке зараз активно обговорюється, це ринок Радгосп,
Радогаст, так.
який був відкритий, а зараз він якимось чином не функціонує. В чому причина? Чому так сталося?
Ну, якщо громадяни пам'ятають, ринок Радогаст – це тільки перший етап великого проекту.
Чому він не працює? Ви знаєте, є два моменти, коли працює ринок. Це покупці і продавці. Покупці не йдуть, тому що немає продавців. Продавці не приїжджають, тому що немає покупців. Відповідно, торговиця як така, вона запрацює. Зрозуміло, що зараз, коли основні ринки, ви подивіться, що робиться на ринках, що робиться на авторинку, що робиться на продуктовому ринку там на Надвірній чи Івано-Франківську, вони зменшуються. Немає платоспроможного громадянина. Моє завдання як голови не забезпечувати торгівлю, а забезпечити місце під торгівлю. З цим погодились депутати сільської ради, які погодились виділити ділянку невжитку, яка не приносить абсолютно ніякої користі, тому що там сміттєзвалище і так далі, ніякої користі. Відповідно, ми вирішили зробити там торгівельні місця. І ми йдемо в цьому напрямку. Якщо громадяни цікавилися, то ринок – це тільки перший етап, наступний етап – і це великі павільйони. У нас були потужні інвестори, вони поки що не відмовилися від своїх планів, але за умов війни і економічної, на жаль, кризи, вона зараз у нас є, а також дефіциту самих людей, призупинений розвиток даного об'єкту. Хоча він не є такий занедбаний, щоб до нього ніхто там не звертався. ПРООН готові продовжувати фінансування, там йде в десятках тисяч доларів, вони готові продовжувати своє фінансування, адже наступним етапом це мав бути котельня, там, сортувальний цех і так далі. Вони готові далі фінансувати, але ми призупинили, тому що немає потреби зараз вкладати додаткові кошти, щоб воно далі простоювало. Тільки зацікавлюються інвестори, тільки вони починають відповідно роботу, і ми продовжимо з свого боку розвиток даної території. Це у нас рахується індустріальним парком, і всю цю територію, само собою, це не буде ринок. Ми туди можемо залучити і інші інвестиції, бо індустріальні парки на сьогоднішній день – це доволі актуальні для України речі. Нагадую про те, що цікаво було дане місце для логістичної компанії, однієї з логістичних компаній Китаю, яка готова тут була поставити свої склади. Відповідно, це також колосальний прибуток для громади. Чому вони не продовжують? Це вже політика висока. Ви чудово розумієте відносини Сполучених Штатів, Китаю, України і так далі. І на даному моменті, на даному етапі це знову ж таки трішечки призупинилося. Але це не крапка. Я розумію, комусь дуже хочеться подати це як великий провал там Переріслянської територіальної громади. Дорогенькі наші, Провалу немає, тому що всі кошти, які були реалізовані на даному ринку, вони були інвестиційні. Так, вони проходили через бюджет сільської ради, безперечно, тому що всі кошти проходять через бюджет. Але якби я чи депутатський склад їх не залучили, вони би не прийшли. Ми з коштів реально платників податків заплатили 15 тисяч за туалети. От всі витрати, які понесла фактично з платників податків, це ті кошти, які проходять відповідно від самих громадян. Ну, я не думаю, що це речі, які пропадуть, навіть якщо ринку не буде. Хоча я переконаний, він запрацює і запрацює не так, як ми собі уявляємо, проста торговиця, яка є в інших населених пунктах. Це буде потужний об'єкт своєю інфраструктурою.
Ну і коли спроможна громада, тоді є більше можливостей допомагати Збройним силам України, правда? От я би хотіла, щоб ви детально розповіли, власне, ту роботу, яку проведено для допомоги нашої армії. Бо не всі люди про це знають. Багато робиться так, що не висвітлюється, не показується в засобах масової інформації.
Угу.
Але я вважаю, що громада повинна це знати, щоб робити баланс думок.
Безперечно, дуже неприємно, що вже декілька разів прозвучало, що Переріслянська територіальна громада не долучається до підтримки Збройних сил України. Я, власне, очікував десь такого питання від вас, як від журналістів, і десь в якійсь мірі готувався, зібрав тут ряд документів, ряд рішень сесії, на які хотів би звернути увагу. Звичайно, я не все буду зачитувати, не все буду так розкривати, але коротко основні тези і основні цифри зачитаю. Якщо взяти за основу 23-й рік, то з бюджетних коштів, які були залучені для підтримки ТРО, ДСНС, цивільної оборони, у нас пішло 1 мільйон 87 тисяч. Ви розумієте, 1 мільйон для такої територіальної громади, як наша, у 23-му році, коли ми не мали ніякого інвестора, коли ми не мали там військового ПДФО. Я розумію, в порівнянні там тих громад, які мали військове ПДФО, коли в місяць заходило від 10 до 20 мільйонів гривень, то 1 мільйон наш виглядає дуже бідненько. Але для нас це мега колосальні кошти, які виділялися. Це і програма підтримки військовослужбовців та їх сімей, і підтримка ТРО, ДСНС і так далі. Надходження від меценатів. Чому знаю ці цифри? Тому що стараюся бути дотичних до всіх коштів, які збирає громада. Ми окремо збираємо як голови територіальних громад. Я окремо десь даю кошти У нашу групу, тому що кожне село нашої громади, вони мають свою групу підтримки, групу меценатів. Одна з найпотужніших в Перерослі. Хочу подякувати при нагоді всім, хто знаходиться за кордоном і не зупиняються донатити на Збройні Сили України. До прикладу, у 23-му році надходження від меценатів становили 349 тисяч гривень, 14 тисяч 510 тисяч євро, 4300 доларів. Збір коштів самими працівниками сільської ради було зібрано 456 тисяч гривень у 23-му році. Це те, що самі працівники збирали. І як я вже говорив, вже станом на 23-й рік у нас вже було придбано 30 одиниць
автомобілів,
автомобілів, тепловізори, там, квадрокоптери, буржуйок ми дуже багато, тому що це було актуально. Це 23-й рік. 24-й рік, якщо взяти. У 24-му році з бюджету пішло трішечки менше, пішло 700 тисяч гривень. Але при цьому значно зросли надходження від меценатів. Більше 30 тисяч євро, більше 10 тисяч доларів. Кошти працівниками, які були зібрані, це 567 тисяч гривень. Це знову ж таки більше половина мільйону гривень. І це все на Збройні Сили України. Тому говорити, що пасивна громада, це просто блюзнірство і знущання над самою громадою. У 24-му році вже було нараховано 37 автомобілів. Тобто за 24 рік ми додаткових 7 автомобілів придбали і переправили для військовослужбовців. Знову ж квадрокоптери, реби вже пішли тоді в рух. Ми їх небагато придбали, тільки 5 штук, але ви бачите цифри. Збір коштів уже був від акцій та заходів. Це більше 400 тисяч гривень, тільки це не в рахунок. Це окрема сума, 400 тисяч гривень з акцій різних, якісь там ярмарки, діти і так далі.
з ярмарків,
Тому в будь-якому випадку ця інформація, вона сходилась до сільської ради. Я кажу, це не повна інформація, тому що багато меценатів, багато донаторів не мають бажання десь афішувати свою підтримку, але я знаю, що вони є. Якщо взяти 25-й рік, до мене зателефонував зі Сполучених Штатів житель нашого села. Він не меценат, він добродій, і тому доброчинець. І він каже: Володимир Іванович, дай мені контакти матерів, хлопців, яких загинули в Перерослі. Я хочу їм допомогти фінансово. Я кажу, та може немає такої там потреби, давай тим, що... Ні, це моя відповідальність, це моє бажання. Жодних проблем, ми надаємо контакти. На диво, 2 дні до кожного з них підійшли люди, дали конверт. І я не знаю, скільки дали, що дали. Тобто це допомога, яка не фіксується, але я знаю, що вона є. І знову ж таки, звинувачувати громаду в пасивності, ну даруйте. Так само, як і звинувачувати десь апарат чи голову пасивності. Ну це Це таке. 25-й рік, якщо взяти, на 25-му році в нас закладено, він ще не закінчився, але вже закладено 1 356 тисяч. Знову ж таки, це є великі кошти. І я переконаний, що наступної сесії, яка буде вже цього місяця, це знову буде півмільйона, а то й більше закладено. До цих коштів ще можна сміливо додати 1 мільйон гривень, який ми зараз заклали на підтримку військовослужбовців, які проходять службу. Тому що до одного з святкових свят, напевно, що до Покрови, ми будемо мати можливість надати їм якусь фінансову підтримку тих, хто до нас звернеться. Тому хочу акцентувати увагу самим військовослужбовцям. Можливо, ви будете мати можливість переглянути це відео або ваші родичі. Будь ласка, є перелік документів, які потрібно надати в Переріслянську сільську раду, і ми будемо давати підтримку. Це кошти, які будуть спрямовані десь на придбання дров, кому це потрібно, комусь на електроенергію, на газ. До речі, в нас ця програма діє. Вона діє, мало людей звертається, тому що я розумію, десь хлопці не мають і можливості, десь хтось соромиться, але ми минулі роки закривали питання комунальних послуг по військових, ми давали свою допомогу. Хоча учасники бойових дій отримували 50%, 75% відшкодування від держави, а ми, відповідно, давали 50%. Це навіть тим, хто не мав учасника бойових дій по формі 6. Надходження меценатів на сьогоднішній момент це є 3350 євро, 500 доларів, збір коштів працівниками 30 тисяч. Трішечки упав збір коштів самими працівниками, тому що зросли відсотки надходжень самих з зарплати.
Податку.
Коли людина брала там зарплату, відповідно, вона з готовністю віддавала свій одноденний заробіток на підтримку ЗСУ. Зараз це вже збирається автоматично і людина починає задумуватися. У нас не є високі зарплати у сільській раді, у нас немає гірських, і тому людина трішки починає задумуватися. Ну ми не зупиняємось.
На жаль, наш час ефірний добіг до завершення, тому я вам, пане Володимире, щиро дякую за цікаву розмову. Ми продовжимо спілкуватися уже в наших наступних ефірах. Нагадаю, я розмовляла з головою Переріслянської громади Володимиром Молдавчуком. На все добре, до зустрічі, бережіть себе.